Хочу розповісти, поділитися досвідом, своїм підприємницьким досвідом про те, як можна фітнес-тренеру змінити систему, систему, свою систему, систему залежності від системи і почати жити трошки по-іншому, стати власником своєї долі і вийти від корпоративного рабства. Так називають тренери те життя, де вони живуть, коли із дня в день кожного ранку їдуть в зал, щоб провести персональне тренування. У мене були тренери, з якими я спілкувався, з якими проводив стратегічні сесії, яких брав роботу, які в місяць проводили близько ста тридцяти індивідуальних тренувань. Я не знаю, наскільки це багато чи мало, але мені здається, що це <clears throat> досить, досить багато. І я розумію, що аби людина проводила сто п'ятдесят годин, вкладаючись у е, інтелектуальну роботу, у розвиток свого, своєї справи, свого, свого маркетингу, е, свого бізнес-кейсу, то я впевнений, що можна було б досягнути набагато більших результатів. І так, одним із ключовим бажанням фітнес-тренера є те, щоб вийти із цих щурячих забігів, коли постійно треба ходити в зал. Навіть неможливо поїхати на відпочинок, тому що, ну блін, ти поїхав десь відпочивати, ти вже не заробляєш. Якщо ти пропустив тренування, то ти не заробляєш. Хочеш піти десь навчатися, то ти вже сидиш і обираєш, що тобі провести тренування і від, або відмінити його, або піти на якийсь мастермайнд до розумної людини, побалакати, поспілкуватися, взяти щось новеньке. Я розумію, що фітнес-тренер стає заручником свого становища, своєї справи, коли він продає свої людини години. Я теж працював фітнес-тренером, слава Богу, не дуже довго, і я розумію, наскільки ця робота і цікава, тому що кожен день спілкуєшся з новими, з новими людьми, приходиш у нове, нове, нове старе оточення і все ж таки не стоїш за станком на заводі, проте дуже важко приходиться морально, морально кожен день робити одне і те ж саме, подавати гантель, робити повторення. Навіть якщо захочеш людині зробити результат, то ця людина не зацікавлена в результаті, і це досить така справа не благородна, на мій погляд. І таким чином тренера виникають думки або змінити вид діяльності, або зробити курс про з тренуваннями і продавати його на автоматі, або все ж таки розібратися в цій справі. І я розумію, що основним завданням мене, як підприємця, який вже з цим питанням зіштовхувався вже років десять назад, я просто хочу поділитися власним досвідом, бо фітнес-тренер, я вчора з Світланою спілкувався з ученицею, яка зайшла, у, вона просто На мій запит, чому ти прийшла до мене, вона каже: я хочу просто побачити, я хочу побачити, як можна жити по- по-іншому. Я ж запитую, яким чином ти хочеш оце по-іншому бачити, як ти його уявляєш? Хочу не йти на роботу в п'ять годин ранку, не бути залежною від людини, яка мені каже, що робити, як робити, підпорядковуватись певним правилам. Це бути хазяїном своєї долі, свого життя. І це дуже важливо для кожного фітнес-тренера. І те, що я буду розповідати, можливо, допоможе дуже багатьом експертам з фітнес-індустрії все ж таки прокинутися. Я розумію, що більшість із вас люблять свою роботу. Я теж люблю свою роботу. Ми всі любимо ту роботу, яка приносить нам і гроші, яка у нас виходить. Але повірте мені, якщо у вас п'ятнадцять або як у моєї учениці Тані Кліпкиної сімдесят учнів, <coughs> учениць підопічних, то і буде це вам приносить від п'яти до десяти тисяч євро, то я впевнений, що вам ця робота теж дуже сподобається і принаймні цей вид діяльності трошки підштовхне на розвиток свою, своєї індивідуальності, особистого бренду як підприємця і бізнесмена. Тож хочу сьогодні розповісти про саме онлайн як, як ключовий інструмент по досягненню і фінансового результату, і результату в мисленні, зміни мислення і створення свого кейсу як підприємця, як людина, яка працює на власний розсуд і ризик при створенні прибутку, для того, щоб все ж таки отримати свій фінансовий результат, результат свободи в житті і не залежати від, від вказівок різних інших людей. То що ж таке онлайн? Онлайн – це просто інструмент, завдяки якому ми можемо комунікувати на великі дистанції, можемо спілкуватися і доносити інформацію більшій кількості людей, можемо заявити про себе, і ми можемо на це вплинути. Можемо вплинути нашими діями. І тут треба з'ясувати, е, якщо ми хочемо все ж таки змінити життя, яке це має бути життя, куди це має привести нас. Так, всім привіт, можете задавати питання, дуже хочеться з вами поспілкуватися, щоб ви надали мені якусь інформацію про себе, можливо, я зможу вам допомогти. Тож, що ж таке діяльність в онлайні? Це, перш за все, вміння, вміння і розуміння самих процесів. Це система, яка допомагає пришвидшити всі процеси. Наша задача, якщо ми хочемо вийти на інший рівень мислення, все ж таки з'ясувати перше, який цей рівень мислення може бути, якою маємо стати людиною, при, при цьому маємо з'ясувати, які результати ми, ми хочемо отримати. Звичайно, може бути е, позиція як самурая. Да? Самураю не потрібен результат, йому потрібен процес. Але повірте мені, якщо ми будемо фіксувати якісь маленькі конкретні перемоги в бізнесі, і в своєму розвитку, розвитку свого кейсу, то буде не тільки приємно, але й корисно. <clears throat> Тож онлайн, перш за все, цікавий тим, що ми можемо цю систему використовувати дистанційно, ми можемо брати клієнтів і ми можемо, перш за все, пересуватися. Бачите, я з вами спілкуюся, я, я доношу свою інформацію, я надаваю, надаю вам цінний контент, щоб ви могли вже це вкласти в своє розуміння. Я не буду розказувати, де брати клієнтів, обіцяти вам золоті гори. Я навпаки хочу донести ту інформацію, щоб стати онлайн-підприємцем, треба все ж таки прийняти рішення і зрозуміти, які отримуєш переваги і які отримуєш недоліки. Основна перевага – це те, що ми можемо подорожувати, ми можемо брати свій бізнес особисто і помістити його в карман. Я, до речі, коли приїхав в Іспанію, в мене був лише один телефон, пара, <coughs> пара е, брудних е, е, ботинок <laughs> і величезне бажання створити ту реальність, яку я хочу, і щоб не залежати, щоб ніяке падло, вибачте мені, не казало, що мені робити, чи мені дохнуть, чи не дохнуть. От тому я опинився тут, і тому я займаюся тією діяльністю, якою я займаюся. Тож онлайн – це про свободу, про тотальну свободу, про прийняття себе, свого рішення. І ми маємо розуміти, що ця система може створити, тому що система онлайн-залу, вона може створити е, як позитивну історію, так і негативну. Позитив мається на увазі, що тренер отримує комунікацію, він може швиденько отримати клієнтів, він розуміє цю справу, не треба заморачуватися, навіть іноді не треба думати про клієнтів. Залишається одне, щоб була експертність, експертність в подаванні гантелі. Подавати гантелю невелике діло, принаймні цьому можна навчитися. В онлайні я називаю це ігри, ігри разума, тому що ми тут даємо людям все ж таки трошки інше. Це схоже на консультаційну діяльність. Як діяльність юристів, діяльність психологів, ми людей консультуємо і рішаємо проблеми, вирішуємо проблеми або мінімального масштабу, або глобального масштабу. Тож треба зрозуміти, що в онлайні, в онлайні, якщо ми спілкуємося з клієнтом, вона приходить до нас за конкретним результатом. В офлайні може людина в зал прийти просто потренуватися, кайфанути, це вже є результат, щоб нас погладили, поспілкувалися, розказали анекдоти, просто вилить свою енергію. Да, це титанічний труд для тренера, але ця система не приносить фінансового задоволення. Якщо взяти систему онлайна, то тут ми можемо брати, по-перше, зручність комунікації з клієнтами з усього світу. Тут зручність, що ми можемо е, оперативно втручатися і давати повноцінну консультацію і вирішення проблеми, а також тут дуже круто можна спілкуватися, контролювати і створювати, монетизувати свої знання. Тож ця система е, підпорядковується одному дуже крутому правилу. І нам треба зрозуміти в першу чергу, що людина, яка заробляє гроші, яка продає цінність, вона продає не час, вона продає продукт, який гарантовано приносить результат. Тож ми можемо з'ясувати, що ж, що ж таке ми маємо продавати в онлайні, щоб було дуже результативно, приносило результат і приносило гроші. <laughs> На горнолижний склон. Да, ну це такі окуляри, я не знаю, мені подобається. В гори ми помандруємо буквально через місяць, це буде, буде Андора, там у нас, там у нас Піренейські, Піренеї, коротше. І так, продовжую свою, свою історію е, про онлайн-фітнес. Е, в онлайні ми продаємо результат, і треба чітко розуміти, яким чином це відбувається. Ми продаємо угоди, ми заключаємо в онлайні угоди. Угоди, яка носить в собі виконання певних зобов'язань перед клієнтом і виконання певних проєктів. Проєкт може бути простий: знизити вагу, наприклад, до дати весілля, знизити вагу або набрати м'язеву масу для того, щоб підготуватися до вагітності, або збільшити енергію для продуктивного життя. Тобто ми маємо кваліфікувати клієнта і з'ясувати, який результат він хоче отримати. І під цей результат уже <coughs> підготувати стратегію. Таким чином, якщо ми можемо взяти людину на зниження ваги на мінус кілограмів вагітності, ми вже таким чином можемо спланувати виконання цього проєкту, принаймні два місяці можна допомогти це зробити і оцінити виконання цього проєкту принаймні в п'ятсот євро. Я впевнений, що люба жінка заплатить вам цю історію, цю вартість за той результат, який ви гарантуєте. І таким чином нам треба, перш за все, чітко зрозуміти, що ми продаємо. Продаємо гарантію виконання домовленостей, гарантія створення результату. Це як ми продаємо опціон на виконання певних зобов'язань і оцінюємо це в певний фінансовий результат для нас, гроші, які ми отримуємо, і результат нашого клієнта. Тож за день ми можемо створювати таких угод дві, три, чотири, п'ять. Фізично, я кажу про себе, можемо проводити чотири стратегічні сесії, на які закривати чотири приблизно угоди. То я кажу вам просто про потенціал системи. І фактично ми в день можемо заробляти від двох тисяч євро. дві тисячі євро за день. За місяць ми можемо провести таких угод безліч, і принаймні потенціал цієї системи може бути розрахований близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч євро. Це запас потужності системи. Не плутайте про те, що людина може такі гроші заробляти самостійно. Якою б вона б не була геніальною людиною, це дуже важко енергетично. А якщо брати систему спортивного залу, то в спортивній залі можна брати велику кількість людей, але все ж таки себе не клонуєш і, відповідно, не можна працювати вночі. Тож тут потенціал можливостей максимум тисячі, а дві тисячі євро. Це те, що ми можемо зробити в цій системі. Ну, вона просто не розрахована. І я розумію, якщо я хочу вийти на інший прибуток при менших затратах енергії, то це система саме онлайну, де ми продаємо результат клієнта у вираженому <coughs> еквіваленті проєкту, який буде виконуватися за певний проміжок часу. Бачите, дядя загубився. Да. Тож, ми в голову вкладаємо собі ідею, що ми продаємо результат, результат за певний проміжок часу і обіцянку виконання цього результату. І наш клієнт зобов'язується виконувати нашу рекомендацію. Тож, щоб вийти е, в онлайн з нормальним підходом до себе, до справи, треба мати все ж таки розуміння, куди ми йдемо. Звичайно, що виникає питання, що робити з такою кількістю людей. Тут вже включається система багатого наставника, наставника, ментора по здоровому способу життя. Це онлайн-заходи, завдяки яких ми створюємо результат. Це е, контроль і супровід по харчуванню, по активностях, це і психологічна підтримка завдяки онлайн-заходам, е, мастермайндам, школам харчування, освітня, е, освітній проєкт. І також завдяки маркетингу. Є безкоштовні методи, я даю тридцять інструментів лідогенерації. <coughs> Серед них система «Амбасадор», мій доробок, який гарантовано дає з одного результату по чотири кейса вже через місяць. І обов'язково платні методи. Це таргетована реклама. Друзі, якщо ми хочемо професійно займатися цією справою, то обов'язково це має бути реклама. Тож ми маємо три основних бізнес-критерії. Система, яка дає заробляти, створювати фінанси комфортно, якісно не виснажуючись. Це система онлайн, онлайн-наставництва, онлайн-ведення, система маркетингу, яка дає брати в роботу від десяти клієнтів кожного місяця, система продажу на високі чеки. Я даю скрипти, даю алгоритм переписки, діагностики стратсесії. І завдяки цьому уже тренер може вийти в онлайн з нормальним прибутком. Але тут є велика проблема. Цей фітнес-тренер має бути нормально підготовлений і дружить з головою, тому що тут має бути ще включена енергія внутрішня, бажання, довіра тотальна, куди він йде, і мати підприємницьке мислення. Друзі, якщо вам ця тема цікава, якщо ви теж хочете розвиватися як підприємець, як людина, яка продає результати, хоче вийти в онлайн на високі чеки, хоче змінити своє мислення, раз і назавжди вийти із рабського оточення, welcome! Після цього ефіру можете написати слово «урок» або «система», я буду розуміти, що ви зацікавлені. І обов'язково з вами зв'яжуться мої аудитори, проводять аналіз вашої, вашого бізнес-кейсу, нададуть конкретні рекомендації і будемо далі рухатися. Будемо, буде нам зрозуміло, чи ви готові до моєї екосистеми, чи не готові. Все, друзі, всім гарного дня. Я вже приїхав в спортзальчик. Всім фінансового анаболізму.